Безобідкові, легкі та непомітні кішечки для, власне, середнього та вужчого обличчя. Ця модель підійде для тих дівчат або жінок, які не хочуть привертати увагу до окулярів, до корекції зору. Безобідкова модель. Саме тому сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус, плюс, а також для корекції астигматизму, але на рецепти від двох та вище. Дуже актуальна і популярна форма. Повністю металевий завушник з мінімалістичним дизайном. На завушнику ось такий милий камінчик, і вони, до речі, йдуть з флекс-системою. Тому така оправа дійсно гарно та надійно сидітиме на обличчі, не тиснутиме за вушками, але при цьому і не спадатиме. Ця модель є в нас і в інших кольорах металу. Тут більш такий універсальний варіант, який підійде до будь-якого гардеробу. Має рухомі носоупори, завдяки яким посадку можна підлаштувати. І вони тут не тільки не просто пластикові, а більш як прогумовані і дійсно комфортні на носикові. Можна встановлювати не тільки прозорі, тут вигідно виглядатимуть і фотохромні лінзи, а замовити таку оправу по максимально приємній вартості або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул її у коментарях.